Росія страждає досить суттєво зараз, і важко сказати, чи це диверсії всередині самої Росії, бо там не всі люблять Путіна, це однозначно. Я, до речі, неодноразово бачив відео, де росіяни дуже нелицемірно висловлюються щодо Путіна і передрікають майбутнє з Путіним молоді росіяни, тому я не сумніваюся, що там може бути своя якась там, умовно кажучи, молода гвардія, я так кажу. Або це якісь диверсійні дії з боку української сторони, або третьої сторони, або це просто зношеність російських мереж. Замерзає багато міст ближче до України і далі з України, там Сибір, Урал. Що це відбувається? Як це можна пояснити? Бо воно так сталося якось зовсім неочікувано. Ну і знову ж таки, як це може вплинути на настрої росіян, особливо напередодні очікуваних Путіним виборів?
Ну, є два фактори. Перший фактор – це справді зношеність системи і відсутність децентралізації в Росії. В нас проведена була, ну, добре чи погано, але була проведена децентралізація, і за комунікацію відповідає місцева влада, яка має певні кошти на це. І люди питають, власне, місцеву владу. В Росії централізація повна, і кошти знаходяться в центрі, і вони виділяються, ну, не завжди на ті речі, на яких треба потреби, які потрібні місцевим владам. І це один фактор, відсутність коштів. Наприклад, на наступний рік кажуть, що на комунальне господарство буде ще зменшена сума. А інший фактор – це санкції, про які всі забули. Виявляється, що є якась речовина, яку додають до технічної води, що використовується в опаленні, і вона знекислює воду, тобто виводить кисень. А ця речовина виготовляється виключно на Заході, і її зараз не постачають. Росія заміняє цю речовину аміаком, додаючи її в технічну воду, а аміак вимиває латунь з тих деталей, які стоять на, ну, тобто з тих латунних деталей, які знаходяться в тих чи інших місцях по мережі. І таким чином відбуваються масові прориви води. Раніше, коли за Радянського Союзу використовувався аміак, як правило, ці деталі були виготовлені або з чавуна, або там з якогось іншого металу, і не використовувався бронза і латунь, як правило, китайського виробництва. Тому проблема несподівана, як вони її будуть вирішувати, незрозуміло, але то, що це йде вал, і причому вал по всій Росії, ну, дуже цікаво спостерігати, як мерзне Європа, правда, Європа і російська.